Одна надія на субсидію. Після здорожчання вартості комунальних послуг усе більше людей звертаються по субсидії. Поточного року кількість отримувачів державної допомоги зросла на тридцять відсотків і вже становить дванадцять тисяч родин. Цьому сприяло й спрощення механізму надання субсидій.
Те лица, которые не трудоустроены, э, также не состоят на учете в центре занятости, также имеют возможность оформить субсидию. Им в расчет берется тоже прожиточный минимум для трудоспособного лица, для назначения субсидии.
Документи на субсидію, тобто заяви та декларації доходів, городяни здають особисто, поштою та через соціальних працівників. Крім того, до людей похилого віку та з обмеженими можливостями виїздить мобільний офіс.
Я вот узнала, что нужно, можно оформить на дому субсидию, и поэтому пригласила.
По ее звоночку мы заранее подготовили довідки, обратились в коммунальные службы, вот посмотрите, собрали.
Можно ру- ручку, да?
Вот, и с этим пакетом документов я уже приехала на дом к заявителю.
Завдяки допомозі місцевої влади Дружківки у фахівців управління соцзахисту з'явилося обладнання, яке дозволяє на дому призначати людям субсидії та видавати на руки відповідні документи. У літній період городянам надається субсидія у розмірі від п'ятдесяти до трьохсот гривень.